Завершились футбольні змагання серед дівчат в рамках міської спартакіади. Насичені не жіночою боротьбою ігри, голи на різні смаки, радість від перемог та гіркота від поразок. Про все детальніше у сюжеті. Футбол не тільки чоловіча гра, і дівчата можуть гідно конкурувати у цьому виді спорту. Днями завершились футбольні змагання серед сумських школярок.
Каждый год уровень футзала растет. Даже он становится, так как это женский вид сейчас, футзал, он становится все красивее. В футболе как-то в мужском попроще, где-то уступить немножко, а тут же ж борьба вся полностью на каждом участочке поля, то есть интересно очень.
У фінальній зустрічі зійшлись 22 та 23 школи. З самого початку керували процесом на майданчику учениці 22-ї школи. До слова, вони ж грали в рідних стінах. У результаті перша половина гри пройшла під повним контролем господарок 2-0. У перші хвилини другого тайму 23-я пропустила ще двічі. Наприкінці матчу футбол перетворився на справжню боротьбу. Гості були за крок до камбеку, адже змогли тричі розписатись у воротах 22-ї школи. Але на останній хвилині гри пропустили контратаку і отримали гол. Фінальний результат матчу 5-3.
Нам помогал Валерий Олегович, он давал нам установки, чтобы там играли в квадрат, пасовались. В принципе, игра была хорошая, но, конечно, во втором тайме мы чуть-чуть поддались, но все равно победа наша.
Я думаю, що наші молодші дівчата теж непогано виступили. І наступному році я теж думаю, що у нас буде перше місце.
Этот турнир замечательный для популяризации, для развития женского футбола, так как много девочек заинтересовываются после этого играть в футбол. Игра, в общем, была отличная, победил все равно сильнейший. У команды больше опыта, поэтому такой результат. Будем готовиться и дальше.
Загалом ця спартакіада 24-та. На сьогодні вже відбулись 4 види змагань, планують ще 7.
За результатами міських змагань проводимо відбір на обласні спортивні ігри школярів, на яких наші учні достойно представляють місто на рівні області.
Євген Перестенко, Сергій Милевський. На часі спорт.